У цьому розслідуванні ми розповімо, як харківські організації під контролем Міністерства охорони здоров'я привласнюють кошти українських платників податків. Пояснимо, як, скориставшись російським вторгненням, благодійні фонди привласнюють багатомільйонні контракти. Та як українська корупційна чума стала другою хворобою після російського вторгнення в Україну. А я нагадаю, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та прокоментуйте, бо ваша активність дуже необхідна для розвитку нашого каналу. У цьому розслідуванні місто Харків стане визначальним місцем, з якого походять корупційні важелі та напрямки по всій Україні. Шахова корупційна партія починається з державної установи «Центр громадського здоров'я», організації підконтрольної Міністерству здоров'я України. Заклад було створено у дві тисячі шістнадцятому році. Крім загальних функцій по охороні здоров'я населення, організація проводить тендери по охороні здоров'я серед приватних компаній. Зокрема, Центр громадського здоров'я проводить тендери на такі роботи, як профілактика ВІЛ серед чоловіків, які мають сексуальні стосунки з чоловіками, серед осіб, які надають сексуальні послуги за винагороду, серед людей, які вживають наркотичні засоби ін'єкційним шляхом. Та ще дуже багато тендерів, які могли б нас зацікавити. Перевірити виконання таких робіт або дуже складно, або взагалі неможливо. Найчастіше, а точніше сказати завжди, тендери виграють три основні благодійні організації. Це Харківський благодійний фонд «Благо», Харківський благодійний фонд «Парус» та мережа сто відсотків життя місто Харків. А найцікавіше те, що компанії перемагають, будучи єдиними учасниками цього тендеру. Згідно з інформацією сайту нуль нуль сім орг крапка ю а, який відстежує рух державних коштів, дізнаємось, що в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Центр громадського здоров'я перевів на користь Б О «Благо» п'ять мільйонів сто дванадцять тисяч триста двадцять три гривні як оплату за вище згадані послуги. Мережа сто відсотків життя отримала за цією схемою трохи більше семи мільйонів гривень. А Б О «Парус» отримала за цією ж схемою рекордних шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Цікаво також те, що найбільші платежі здійснювались напередодні новорічних свят у грудні. І незрозуміло, чи в цей період найбільший ризик захворіти на ВІЛ, чи просто керівництво моз не вистачало коштів на новорічні подарунки або відпустку. На прикладі «Парусу» поясню, як працює схема. Центр громадського здоров'я проводить тендер. Будучи єдиним учасником, «Парус», звісно ж, перемагає у цьому тендері. Центр громадського здоров'я переводить кошти на користь «Парусу», і «Парус» повинен виконувати роботи по профілактиці ВІЛ у Харківській області. А єдина звітність за виконану роботу – це дописи у Фейсбуці.
Цікаво також те, що ці дописи коментує весь час декілька ботів однаковісінькими коментарями. Допускаю, що ці сторінки веде керівництво «Парусу» власноруч. Тобто можна провести профілактику з десятьма пацієнтами, а коштів отримати як за сотню. Ідеальна схема. Одним словом, звітності за виконану роботу немає. Навесні дві тисячі двадцять другого року Центр громадського здоров'я сплатив кошти «Парусу» за виконання робіт по профілактиці ВІЛ у Харківській області. Та ми добре пам'ятаємо, що значна частина цієї області була під російською окупацією аж до осені. І виконати ці роботи було неможливо фізично. Та гроші були сплачені у повному обсязі, а звітності знову немає. Тієї ж весни Центр громадського здоров'я провів тендер. Після того заключили угоду з «Парусом» та вже в серпні розірвали контракт додатковою угодою. Після того, як наша команда почала фіксувати, документувати та передавати в правоохоронні органи порушення законодавства цими компаніями. Вочевидь, що такі схеми не можуть працювати без покровителів у силових структурах. За весь час співпраці цих компаній не було розірвано жодного контракту. А тут додатковою угоду розривають цілий контракт на суму з чотири з половиною мільйони гривень. Як кажуть, від гріха подалі. Та людському нахабству немає меж. І під час війни теж. З того ж сайту нуль нуль сім дізнаємось, що Центр громадського здоров'я перевів на користь «Парусу» за останній квартал дві тисячі двадцять другого року більше чотирьох мільйонів гривень взагалі по неіснуючому договору. Тобто тут навіть не проводився тендер і взагалі не було встановлено ніяких юридичних відносин. Просто, як ви поповнюєте картку своєї дружини, так державна установа Центр громадського здоров'я поповнює рахунок якійсь приватній компанії, благодійна організація «Парус». Ось тільки нагадаю вам, що кошти ці громадян України. Нарешті підходимо до розгадки. Кому ж так дме попутний вітер в «Парус»? Головою Б О «Парус» є колишній ув'язнений Костянтин Ключарьов. А відомий він нам із минулих випусків, коли ми робили закупку метадону у Львівському медичному центрі підконтрольному Ключарьову. Ось, до речі, на нього посилання. Обов'язково подивіться. Костянтин Олегович Ключарьов, голова благодійної організації «Парус» із дуже цікавою історією.
Перед тим, як почати допомагати наркозалежним та вигравати державні тендери, Костянтин Олегович був двічі ув'язнений. Останній кримінальний термін назавжди змінив Ключарьова. І вже після звільнення Костянтин Олегович почав займатися гуманітарною місією з головним зобов'язанням – допомагати наркозалежним та ВІЛ-інфікованим. Для реалізації таких шляхетних завдань Ключарьов і створив благодійну організацію. А надалі його дружина Олена Овчиннікова стала співзасновницею цієї компанії. Стрімко просуваючись кар'єрними сходами, у дві тисячі двадцятому році Костянтин став членом громадського контролю Державного бюро розслідувань. Здавалося б, що таке? Хіба людина, яка раніше була ув'язненою, не може стати на шлях виправлення? Так. Тільки в тому випадку, якщо людина не намагається погрожувати своїми повноваженнями, хай і такими незначними. Комічна ситуація сталася з Ключарьовим вже після вступу на посаду члена Ради силової установи. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Ключарьова було вигнано із поїзду «Інтерсіті» Київ-Харків за проїзд без квитка.
Еще раз говорю, я не выйду.
Оснований для проезда в этом
Слушай, сними, пожалуйста. Отойди. Хорошо.
Наш герой пояснює, що квиток він купив, але нібито забув, бо запізнювався. Але цікаве в цій ситуації інше. Під час конфлікту і дуже дивної поведінки, замість діалогу, бізнесмен та філантроп вибрав бійку з правоохоронними органами та прямо їм пригрозив. Цитую: «Вот вам как раз я из Д Б Р».
Вот он пиздец. Как раз именно тут Д Б Р.
Наслідки такої поведінки, звісно ж, були, але не для безквиткового зайця, а для поліцейських, на яких було заведено справу в Є Р Д Р за так звані незаконні дії. А Ключарьов продовжив роботу у силових органах та борознить простори Харківської області, коли туди приїжджає омбудсмен. Та це ще не все. До нашого розпорядження потрапило звернення благодійної організації «Парус» Ключарьова Костянтина Олеговича до директорки Харківського обласного аптечного складу Скорохід Вікторії Едуардівни. Цей документ цікавий тим, що Ключарьов особисто підтверджує той факт, що його організацію фінансує Центр громадського здоров'я МОЗ України та Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». У зверненні до Скорохід Ключарьов закликає обмежити реалізацію наркотичних засобів у незаконних медичних центрах, оскільки до «Парусу» нібито регулярно звертаються родичі наркозалежних. Каже, що інші центри саботують норми терапії та видають максимальну дозу препарату. А що робити, коли гроші йдуть повз тебе? Згадаймо відео з медичного центру у Львові, зв'язаного з Ключарьовим.
Тут по десять міліграм, це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І будемо пити сьогоднішню дозу, це є шість таблеток по десять міліграм.
Оскільки його центри у Харкові й досі вільно продають метадон, є підстава вважати, що таким зверненням Ключарьов прибирає не тільки конкурентів, а й цілком легальний обіг метадону у Харківській області. А щоб зрозуміти всю схему в цілому, нам потрібна ще одна компанія. Благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом». Це колишня назва. А нова – благодійна організація сто відсотків життя. Але не плутайте із сто відсотків життя місто Харків. Хоча вони тісно взаємозв'язані. Так ось, один із підписантів цієї компанії – колишній директор Центру громадського здоров'я Курпіта Володимир Іванович. А засновник цієї ж компанії Дмитрієв Сергій Євгенович одночасно є директором сто відсотків життя місто Харків. Та це ще не все. І Дмитрієв, і дружина Ключарьова Овчиннікова пов'язані з ліквідованою раніше і реорганізованою в мережу сто відсотків життя місто Харків та БО «Парус» компанією, назва якої звучить так: Харківське обласне відділення Всеукраїнської благодійної організації Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Дмитрієв був директором, а Овчиннікова – членом правління. Далеко йти не треба. Навіть сам Ключарьов на своїй сторінці в Фейсбуці підтверджує той факт, що він раніше працював у сто відсотків життя, мережа ел же ве. Та навіть на офіційному сайті сто відсотків життя вказано, що і Благо, і Парус є їхніми партнерами. Не буду вдаватись у ще більші подробиці, як відмивають кошти іноземних платників податків, наприклад, через Міжнародний фонд «Альянс громадського здоров'я». Це взагалі окрема тема для розслідувань. Та я гадаю, що західні партнери і так добре бачать, як в Україні пиляють кошти їх громадян.
У дві тисячі сімнадцятому році ес бе у вже проводила обшуки у Альянсу громадського здоров'я, Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, та компанії «Альянс Консалтансі» по факту виведення грантових коштів на територію ел де ен ер та фінансуванню тероризму. Всі ці компанії є частинами великої корупційної схеми, а з деякими з них ми сьогодні вже познайомились трохи ближче.
Підсумувавши всю схему, відверто не надто продуману, адже всю цю інформацію ви можете самі знайти у відкритих джерелах. Як колишній в'язень із сім'єю та ще декілька посіпак, будучи на короткому повідку у вищого керівництва МОЗу, збагачуються, привласнюючи мільйони гривень бюджетних коштів.
В цей самий момент звичайні українці та навіть діти збирають по копійці кошти на допомогу Збройним силам України. Чи дійсно міністр охорони здоров'я пан Ляшко, до речі, який теж працював у Центрі громадського здоров'я, не в курсі того, що відбувається у його відомстві? Та куди в цей час дивляться поліція, Генпрокуратура, САП, НАБУ, Д Б Р, С Б У та інші силові структури країни? Адже у воєнний час той, хто із середини обкрадає власний народ, прирівнюється до ворога. А по законам воєнного часу ворога має бути знищено негайно. Ви точно знаєте, кому відправити це відео. Адже це найменше, що ви можете зробити для боротьби з корупцією в нашій дивовижній для крадіїв країні.